Привіт, мої любі козирожки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Мені прийшла в голову така ідея зробити таропередбачення на 2024 рік тільки на старших арканах. Тому що старші аркани – це важливість, щоб ми зразу розуміли червону нитку місяця. Одна карта – один місяць. Отож, давайте спробуємо, не гаємо часу, починаємо з лютого, бо січень вже закінчився. Лютий місяць для вас, козирожки, карта. Яким буде лютий місяць? Отож, карта для вас – світ. Це закінчення якогось етапу. Світ – це остання карта в колоді, коли ось закінчується цикл, етап, і ви отримуєте новий статус. У вас попереду нове життя, в кожного своє, в кожного своя ситуація. Можливо, хтось переїжджає, хтось одружується, хтось стає бабусею, дідусем, хтось стає студентом, хтось стає батьками, хтось стає нареченою, нареченим. Ну, розумієте, нова робота, нові ідеї, коли ви це завершення чогось одного і початок нового. Це ваші досягнення, це цінність і цілісність, і гармонія, коли вам комфортно те, що ви мали, і комфортно переход, коли воно все так, як має бути, коли воно все йде поступово, ви не перестрибуєте через декілька сходинок, а коли воно все має своє логічне завершення. Тобто ви були нареченими, стали подружжям, була вагітність, стали батьками. Тобто ви були в одному статусі, отримуєте інший статус. Ви відпрацювали, ви вийшли на пенсію. Ну, коли ви щось зробили і отримуєте результат. Ви чекали візи, отримали візу, ви переїжджаєте, ви оформляли документи, ви їх оформили і ви щось далі робите з тим. Ну, розумієте, так? В кожного свій етап, в кожного завершення чогось свого і початок чогось нового. Далі дивимося. Березень місяць, який буде березень для козирожків. Вискочила сама карта, карта помірність. Старший аркан помірність. Помірність – це вже все. Ви все зробили, ви тут всі в лютому ви перейшли в новий етап, отримали новий статус і все. І ви отримуєте задоволення. Тому що тут же ніхто нікуди не поспішає, тут все як має, іде, як має бути. Тут енергетика води, яка спокійно перетікає з одного келиха в інший. Все йде за планом, вас все задовільняє, ви все приймаєте, все класно. Спокій і гармонія. Для когось це баланс, для когось це мир і гармонія в душі, для когось це терпіння, Для когось це поміркованість, помірність, для когось це спокій, гармонія і безтурботність. Ось в березні такий буде стан у вас безтурботності, легкості, миру і спокою. Ну, дуже класна, така позитивна і спокійна енергетика. Так, що в нас далі? Квітень місяць. Квітень місяць для козирожків. Відлюдник. Ну що вже таке, після поміркованості, коли все класно, треба ще заглибитися глибше в себе, так? Тому що відлюдник – це вже добровільна ізоляція, коли людина з ліхтариком іде щось шукає, шукає вихід з ситуації, шукає себе, своє покликання, світить ліхтариком, хоче зрозуміти, побачити щось, подивитися на ситуацію з іншого ракурсу, іншими очима. Відлюдник – розумна людина, людина, яка зважує ретельно, яка має досвід, яка має знання і або планує, або переоцінює, або переосмислює, або оновлюється. Для кожного відлюдник свій. Для когось це самоаналіз, для когось це споглядання на світ, споглядання на ситуацію, на людей. Для когось це відсторонення, тобто залишіть мене в спокою, все, я не хочу, дайте мені спокій. Для когось це самотність, хочу побути наодинці. А для когось це пошук себе. Тому в кожного свій відлюдник, підставляйте. Але енергетика така, ну, відлюдник – це спокій. Ніхто нікуди не рухається, тому не потрібно щось починати, щось таку грандіозну діяльність розвивати, тому що відлюдник, він не любить цього. Він любить спокій, думки, думає, аналізує, планує. Так, далі в нас що? Березень, квітень, травень. Вежа. Вежа – це раптові зміни. І якщо ви щось плануєте на березень, то завжди майте в голові ще план Б, тому що щось може трапитись таке, що вас поставить в тупік, в ступор, коли настане такий хаос, що ви не будете знати, що робити. І в нашій ситуації, в наших реаліях це може бути влучання. Блискавка влучає в вежу, руйнація, руйнація планів, руйнація домівки, руйнація, що ви собі там надумали, спланували, ваших ілюзій, ваших перспектив, вашого життя, ваших крах в стосунках. Тобто вежа, блискавка руйнує Стосується будь-якої ситуації, і вона руйнує те, що де була тріщина. Ну, наприклад, якщо вас звільнили з роботи, то, можливо, вони і так збанкрутують. Якщо вони збанкрутували, то ви знайдете кращу роботу. Воно боляче, воно важко, воно страшно, але в перспективі буде краще. Можливо, почнете працювати на себе і знайдете в собі таланти, які, працюючи на роботі, ви не могли проявити. Це і стосунки може стосуватися, коли от вибухає щось непередбачуване, стається чи назріло в вас вибухає, і ви виясняєте відносини, ви розриваєте стосунки, або домовляєтеся і будуєте. Головне, що ви будуєте далі, потрібно будувати нову вежу на новому міцному фундаменті і враховувати ті помилки, які привели до руйнації. Так що це для когось катастрофа, для когось руйнація, для когось потрясіння, для когось хаос. Але це для всіх раптові зміни і непередбачувані зміни. Так що, любі мої, в травні місяці будьте готові і майте запасний план. Червень. Червень місяць, яким буде? Місяць. А після вежі, після руйнації і хаосу далі не розумію. Далі туманність, тому що місяць це невідомо. Несвідоме, невідоме, це туман, це рожеві окуляри, це коли я не розумію, це коли нам видають ситуацію бажану за дійсне, за бажане, чи навпаки. Ну, тобто, коли ви не бачите реаліїв, ви не можете оцінити реальну ситуацію. Це вода, а вода – це емоції. Сьогодні я плачу, завтра я сміюся, сьогодні я впевнена, а завтра вже істерика, я боюсь. Ось постійно ось такі коливання. Це доросла жінка. Якщо це ви, ну, слухайте свою інтуїцію, тому що це карта нашої інтуїції. Енергетика води – це наша інтуїція. Не дозволяйте страхам брати верх. Слухайте себе. Якщо ви чоловік, можливо, інтуїцію, дослухайтеся до жінки, якій ви довіряєте, дорослій. Можливо, це мама в вашому житті зіграє якусь роль вирішальну. Бабуся, вона буде важлива в червні місяці. Буде ситуація навколо неї розвиватися. Ну і це страх наш. Місяць – це ніч, коли темно, коли ми не бачимо, не чуємо, а уявляємо собі. Не дозволяйте своїм страхам заполонити. Не дозволяйте їм збити себе з толку. Тому що для когось це ілюзія, для когось слухайте свою інтуїцію, це може бути це і невпевненість, і плутанина, і складність, і секрети також. Коли назовні проявляються секрети. Ось тут також по вежі можуть бути секрети, які далі ще будуть продовжуватися. Коли Блискавка – це коли виявили секрет. Проявився ваш секрет, дізналися хтось про ваш секрет. І ось тут також це секрет, це хитрість, це обман, рожеві окуляри і карта також вагітності. Липень. Яким буде липень для козирогів? Сонечко, а в липні все буде гаразд. Це або відпочинок, ви поїдете там, де спече сонце і гарна погода. Сонечко має властивість висвічувати вас, конкретно вас, вашу красу, ваші таланти. Коли ви розумієте, що я хочу, як себе проявити, коли вас зауважують, коли ви сяєте. Також ситуацію, яка була якась, можливо, непорозуміння між кимось, то сонечко має властивість проясняти. Коли ви розумієте, що це не проблема. Коли ви розумієте, що у мене в клієнтки сонечко, в неї була складна ситуація з подругою, і сонечко випало, ну, вона не знала, як їй розрулити цю ситуацію. Вона боялась, не знала, яким чином підійти. І карта сонечко, я їй говорю, ну не бійся, все буде гаразд. Сонечко, ну це ж чудово, найпозитивніша карта в колоді, не бійся. І вона пішла до своєї коліжанки, і вона взагалі каже, в чому була проблеми немає. Тобто сонечко, по сонечку ви розумієте, що та проблема, яка здавалась для вас проблемою, вона не проблема. Вона не лякає, там взагалі нічого немає. Це надумане, це, можливо, маніпуляції чиїсь, чи якісь пересуди чиїсь, але це не проблема, її легко вирішити. Сонечко – це ваші амбіції, це ваше я, що я хочу. Це щастя, радість і успіх, це чудове здоров'я, це і діти. І коли з ними все гаразд, це оптимізм і життєва сила. Ви розумієте, яка потужна сила закладена в сонечку? Наскільки от липень буде для вас неймовірно класний. Радість, впевненість, щастя і правда. Ось правда, коли ситуація правдива. Дивимося далі. Серпень, так? Яким буде серпень? Судження. Карта кармічна, старший аркан судження, страшний суд. Карта звістки, карта Можливо, звістка вам переверне ваш світ. Ви щось для себе відкриєте, зрозумієте, ви розплющите очі, ви таке враження, що пробуджуєтеся. Карта пробудження від чогось, від сплячки, ви себе по-іншому бачите, ви зрозуміли свою ціль в житті. Ну, ось тут ангел трубить в трубу, і мертві стають з могили. Карта карми, і тому ви отримаєте те, на що ви заслужили. Це самооцінка, пробудження, оновлення, розплата, мета, коли ви розумієте, куди йти, як жити далі. І розплата, тобто, бо карма так працює, ви отримуєте те, на що ви заслужили. Якщо вам не подобається те, що ви отримаєте, значить, ви десь накосячили. Вересень. Яким буде вересень? Смерть. Старший аркан – смерть. А смерть – це трансформація. Перехід. Перехід. Дія, бо трансформація переводиться як дія, коли я дію, а не сижу і чекаю, плачу і жаліюся, коли мені вже набридло, коли я вже впала на дно і вже все, зрозуміла, що так більше не буде. Бо смерть – це повільно, коли ми йдемо до цього довго, повільно, коли ми вже такі виснажені і вигорені, і випалені, що вже більше терпіти не можемо. І тоді ми трансформуємося, міняємо. Що ви міняєте, вже підставляйте під свою ситуацію, себе, своє життя, своє оточення. Що ви трансформуєте, яку сферу свого життя ви трансформуєте? Це закінчення і початок чогось нового, це зміна і перехід. І найважливіше по смерті – це відпустити і звільнитися, тому що інакше це не має сенсу. Якщо ви не відпустите і не звільнитеся від цієї ситуації, яка вас пригнічувала, ви берете далі в це нове життя, берете старі помилки, і все повториться знову. І тому, якщо ця трансформація стосується там сфери особистого життя, партнера, то ви повинні врахувати, чому саме так сталося. Це в долині міражів трансформація – це птах Фенікс, який перероджується і оновлюється. Жовтень, дивимося, який буде для вас жовтень. Маг чудово, особливо після смерті, коли ви трансформуєтеся, а маг – це вогонь. Це я. Я знаю, я можу, я хочу, я впевнений в тому, що я роблю. Мага ніщо не зупинить, це амбіції, які я втілюю. Це людина, яка, егоїстична, така, що чітко розуміє, що як мені досягти своїх бажань, яким чином. Я маю всі для цього можливості. Як не маю, то я їх знайду. Маг – це сила волі, це бажання, це винахідливість, вміння пристосуватися, вміння використати свої здібності і кожну можливість, концентрація і прорив. От який потужний у вас буде Жовтень. Тому в вересні не лякайтеся цієї смерті, не лякайтеся трансформації, тому що вона вам дасть нове дихання. Що там далі? В нас листопад. Яким буде листопад? Зірка. Ну це взагалі супер. Маг – це втілення, амбіції ваші, а зірка – це мрія, яка здійсниться. Ви засяєте, вас побачать, ви реалізуєтеся, ви, можливо, відкриєте в собі таланти. А якщо не відкриєте, то ви почнете реалізовувати свої таланти, проявляти, ви не будете боятися, стидатися. Все, що в чому ви талановиті, ви це покажете. Хтось танцює, хтось співає, хтось вишиває, хтось хендмейд робить, щось руками займається своїми малюнками. Ну, хто що вміє, пробуйте, втілюйте, не бійтеся, виставляйте це на загал, відкривайте канал. Можливо, хтось давно мріяв про свій канал на якійсь платформі. Ви будете зіркою, вас зауважать. Неймовірно класна енергетика. Важливо бути чесним, що я хочу насправді. І тоді ви цього досягнете. І листопад, грудень, останній місяць року, заключний місяць, який буде судженням. Знову ж таки судження. В цій колоді мені попало, я не знаю, чи це всіх, чи це тільки в мене, два судження. Я, звісно, не виймаю, я завжди приймаю. Як є, значить воно має бути. У мене є такі колоди, де по дві пусті карти, я їх завжди беру, тому що це є. Як вона є, значить вона має бути тут. Знову ж таки оновлення, знову ж таки переродження. От тут ви зрозуміли, хто ви є, які у вас таланти, як ви можете їх реалізувати. Це у вас відкрилися очі. І ви зразу розумієте, як мені жити далі. Ви отримуєте мету, ціль, до чого йти. Це ви пробудилися. Карта кармічна, тобто ви заслужили, ви довго йшли до цього. У вас змінилося бачення, у вас помінялася самооцінка. Тобто ви оновилися і пробудилися. Яке неймовірне закінчення року. Любі мої козирожки, я бажаю вам мирного і спокійного року, вдалого, щасливого. Дивіться, які у вас класні карти. Сонечко, зірка. Сонечко, до речі, у вас одних випало, ще не випадало ні в кого. Який неймовірний рік. Сонечко, зірка, оновлення, пробудження, новий етап, новий статус. У вас неймовірний рік. Втілюйте, не бійтесь, творіть, хотіть, <laughs> бажайте, щоб вам хотілося і моглось. І ніщо вас не могло зупинити. Я бажаю вам щастя, радості, задоволення, любові і успіхів, натхнення і бажання. Проживайте кожен день з радістю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Пишіть, завжди чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. Я дуже тішуся, коли нас стає більше. І почуємося, па-па!